Хочете перевірити свій організм, чи у вас все нормально з всмоктуванням, чи немає надмірної проникності кишечника? Все дуже просто, зараз вам покажу, але спочатку підпишіться на мій канал, щоб не пропускати найцікавіше про медицину. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини. І так все дуже просто. Якого кольору у вас буде сеча після того, як ви поїсте бурячок? Якщо сеча після вживання бурячка буде рожевого кольору, надмірна проникність кишечника, де входить все, що треба і не треба, і куча токсинів є. А зверніть увагу, якого кольору сеча у дітей. Навіть якщо вони їдять бурячок, сеча жовта. Якщо у вас сеча рожева, треба робити очищення кишечника. А щоб знати як, звертайтеся в нашу клініку. Ми підбираємо індивідуальні схеми очищення по аюрведі, які